Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось в одне з найглибших питань богослов'я. А як ми взагалі можемо пізнати Бога? Це розмова про те, як нескінченний величний Творець відкриває себе нам, своєму творінню.
Подумаймо про це. Ось у чому, власне, вся суть. Якщо Бог безмежний, а ми обмежені, то будь-яке знання про нього може прийти лише від нього самого. Ініціатива має бути його, він має зробити перший крок.
Отже, наш план на сьогодні такий. Спершу розберемося, що таке об'явлення. Потім розглянемо два його основні канали, поринемо у велику богословську суперечку, подивимось на геніальний синтез Кальвіна і, що найважливіше, зрозуміємо, чому все це має значення для нас сьогодні.
Так, з чого ми починаємо? А ось із чого. Між нескінченним Богом і скінченною людиною лежить, справжня прірва. І знання про Бога стає можливим лише тоді, коли він сам її долає, коли він ініціює і відкриває себе. І ось цей процес Божого саморозкриття ми називаємо об'явленням.
Богослови вже давно розрізняють два основні, скажімо так, канали, якими Бог говорить до нас. Два типи цього саморозкриття. Давайте подивимося, в чому між ними різниця.
І ось тут ключове розмежування. Загальне об'явлення – це, знаєте, наче Божий голос, який лунає по всьому світу, доступний абсолютно кожному, в будь-яку епоху. А от спеціальне об'явлення – це вже його конкретне слово, звернене до конкретних людей і, перш за все, через Святе Письмо. Одне широке і всеохопне, інше чітке і сфокусоване.
Це загальне об'явлення ми бачимо у трьох головних сферах. По-перше, звісно ж, природа. Псалмоспівець каже: «Небо звіщає про Божую славу». По-друге, це історія. Якщо придивитися, можна побачити Божий промисел у злетах і падіннях цивілізацій. І по-третє, це сама людина. Наше вроджене відчуття добра і зла, наше сумління, про яке пише апостол Павло, усе це відлуння голосу Творця.
Але саме тут і починається найцікавіше. Бо століттями точилися і досі точаться запеклі дебати. Наскільки ж цінним і ефективним є це загальне об'явлення? Чи може людина, спираючись лише на природу та власний розум, прийти до істинного знання про Бога?
З одного боку табору великий середньовічний мислитель Тома Аквінський. Його ідея – природна теологія. Він був переконаний, що людський розум – це потужний і надійний інструмент. Спостерігаючи за порядком і красою Всесвіту, людина, використовуючи логіку, неминуче дійде висновку, що має існувати першопричина – розумний творець. Це шлях чистого розуму, який не потребує Біблії.
А з абсолютно протилежного боку богослов ХХ століття Карл Барт, який сказав рішуче «ні». Для Барта єдине, підкреслюю, єдине справжнє об'явлення – це Ісус Христос. Будь-які спроби знайти Бога де-інде, у природі, в історії, у філософії – це, на його думку, прояв людської гордині. Це спроба дістатися до Бога своїми силами, що применшує унікальність і абсолютну необхідність Христа та Божої благодаті.
І ось ця його фраза, знаєте, вона просто б'є в саме серце його богослов'я. Барт ставить руба питання: як може існувати справжнє знання про істинного Бога, яке б не спасало? Для нього не було якогось нейтрального академічного знання. Якщо ти справді пізнав Бога, це знання має тебе перетворити, воно має тебе спасти. Інакше це просто ілюзія.
Отже, вся суперечка, по суті, зводиться до оцінки людського розуму після гріхопадіння. Для Томи Аквінського розум – це наче міст, який може привести нас до Бога. А для Барта цей міст зруйнований гріхом. Він занадто пошкоджений, щоб самотужки подолати прірву між нами і Богом. І відновити цей зв'язок може лише Божа благодать у Христі.
А тепер давайте перейдемо до погляду, який намагається примирити ці дві крайнощі. І це погляд, який, як на мене, є найбільш біблійно збалансованим. Це синтез, запропонований великим реформатором Жаном Кальвіном.
Уся суть ідеї Кальвіна ось у чому. Бог справді і дуже чітко відкрив себе у творінні. Це свідчення є, воно об'єктивне, воно реальне. Тобто проблема не в об'явленні як такому, проблема в нас, проблема у спостерігачеві. Наш гріх, наче криве дзеркало, спотворює наше сприйняття. Кальвін пояснює, що гріх має такий собі подвійний ефект. По-перше, страждає саме творіння. Як каже апостол Павло, воно стогне і мучиться. Його свідчення про славу Творця стало не таким ясним, воно наче затуманене. Та що важливіше, по-друге, наш розум засліплений гріхом. Ми дивимось, але по-справжньому не бачимо. Читаємо книгу природи, але не розуміємо її сенсу. І тут Кальвін використовує свою знамениту і, правду кажучи, геніальну аналогію. Уявіть собі людину з дуже поганим зором, яка дивиться на неймовірно красивий пейзаж. Що вона бачить? Лише розмиті незрозумілі плями. І ось спеціальне об'явлення. Біблія – це як ідеально підібрані окуляри. Важливо, окуляри не створюють пейзаж, він вже є, він реальний. Але саме окуляри дозволяють нарешті побачити його чітко у всіх деталях. Так само і Писання, воно не створює Бога, але дозволяє нам правильно побачити і зрозуміти його об'явлення у творінні. І зараз хтось може подумати, ну це все звучить як дуже абстрактна теологія, яка далека від реального життя. Але насправді ця дискусія має величезні, абсолютно практичні наслідки для нашого світогляду, для нашого свідчення і для нашого життя.
Давайте швиденько розберемо, чому це так важливо. По-перше, це пояснює, чому релігія є універсальним явищем. Прагнення до поклоніння, яке ми бачимо в кожній культурі, це, по суті, відповідь людства на це загальне об'явлення. По-друге, це стосується складного питання Божої справедливості. Як Бог може судити тих, хто ніколи не чув Євангелія? Відповідь у тому, що вони несуть відповідальність за те світло, яке отримали через природу і совість. По-третє, це дає нам спільний ґрунт для розмови з невіруючими. Ми можемо апелювати до логіки, до порядку у всесвіті, до вродженого почуття моралі. І нарешті це утверджує, що всяка істина є Божою істиною. Де б ми її не знайшли, в науці, мистецтві, філософії, вона походить від Бога, і ми можемо цінувати її як відблиск Його мудрості.
Отже, підсумовуючи, до чого ми приходимо? Бог об'явив себе у творінні, і це об'явлення реальне і об'єктивне, воно є. Однак через наслідки гріхопадіння, через нашу духовну сліпоту, ми не можемо правильно його прочитати і зрозуміти без допомоги. І цією допомогою, цими окулярами віри, є спеціальне об'явлення, яке ми знаходимо на сторінках Біблії.
І наостанок залишу вас із питанням для роздумів. Якщо сліди Бога справді є скрізь, якщо Його слава наповнює космос, а Його закон записаний у наших серцях, то чому ж їх так важко побачити? Чому світ так часто виглядає холодним і порожнім, ніби Бога немає? Саме це питання підкреслює глибоку прірву між тим, що є об'єктивно, і тим, що ми здатні побачити. І воно ж вказує на нашу абсолютну, тотальну потребу в благодаті та світлі Його слова.